Друзі, всім привіт! Михалич на зв'язку. Е, Коротше, друзі, переробляю я знову собаці е, місце, кубло. Е, Чому? Бо я допустив одну помилку. Не то, щоби, навіть не те, щоб я її допустив, просто коли я закидав ту яму, те, що вона вирила, дурочка, коли я її засипав, земля була, ну, відповідно, рихла. І коли я все це поставив на місце, воно трішечки просіло. Ну, коли я поставив кубло, земелька трішечки просіла. І вийшло кубло такі трошечки в такій е, лощині. І, значить, пішов дощик і трішечки туди, ну, виходить, вода скаплюється всередину, де стоїть кубло. Е, що я хочу зробити? Е, я хочу це прибрати, е, туди піднести глини е, і трішечки зробити, щоб був скат, щоб вода трішечки сходила. Ну, не трішечки, а щоб сходила вода. Так, задумка, в принципі, непогана, щоб вона там не рила. Ну, вона дурочка, вона все время там риє, я не знаю, чого їй там треба. Так, і ще одне. Коротше, я, так як я сьогодні вдома повноцінно, сьогодні субота у нас, ми не косимо, бо трішечки сирувате. Та й, в принципі, те, що там є косить, воно, в принципі, ну, терпе. Тому, знову взявши за кубло, я тут зробив їй підлогу дерев'яну, тобі ж я підняв від землі трішечки. От, і вже вона буде на дерев'яній підлозі. Раніше там також була дерев'яна підлога, але там лежала двер. Ну, я не пам'ятаю, скільки там сантиметра до трьох. Е- але ж вона ж рила. Ну і, коротше, мені це не сподобалось. Я вирішив зробити таку площадку, щоб вона там не рила, а підлогу зробити окремо. Тепер у неї буде отака підлога. Е, я туди у мене, ну, типу войлок покладу, але ж вона, мабуть, його розірве, бо це собака, я не знаю, чому вони так роблять. От. І вже зробимо чотенько. А зараз прибираємо той шифер і буду носити сюди глину. Чи носити, чи возити, зараз подивимось. Там наче не так багато і треба. Так, друзі, а ну-ка зацініть.
Бабуля моя. <laughs> Короче, на низ я поклав у мене со старої машини. Духота страшна, ветер хоч. Со старої машини у мене був такий войлока кусочок в багажнику лежав, да? Зайка моя, бабулька моя. Вот. Получається, ну що ти робиш? Зачем ти це робиш? Бачите, це ж собака. Вона все рівно зробить по-своєму. Собаки комфорт не люблять. <laughs> Так. Получається, пол я вставив із середини. І тепер він не буде тягнути сирость. Пол дерев'яний. Зверху буде лежати, ну, поки що ця підкладка. А там не знаю, якщо вона його буде виривати або витягувати, то можливо, скоріше за все, прийдеться просто чи сіна насипати. Але ж в сінові, друзі, що в сінові, що в січки, не бажано е- підсипати собакам. Е- там якась е- така блоха, чи хто його знає, якесь щось там живе в ньому постійно. І тоді воно залазить до них під шкіру, то лі той клещ, то лі що воно таке. Е, бо я замітив, це буває і у курей, як курям починаєш підстеляти. І оце у собак буває так само. Або, ну я не знаю, може краще взагалі тирсу сипати. В тирсі, можливо, такого немає. Малюк проголодався, поки я робив. Друзі, знаєте що? Я просто ще переживаю, що якщо я зниму ціпок, я не знаю, як вона буде ставитися до тих малих кошенят. За, наче, за нею наче такого поганого не було замічено. Але ж я от сьогодні робив, а одне із кошенят прийшло, щенок лежав там подалі від неї, щоб вона його не тягала, не мішала мені. І підійшов, підійшло кошеня, ну, типу, як понюхать, і вона, ну, агресивно стала до нього відноситися. Я просто переживаю за те, що вона може подавити тих кошенят. А мені не дуже цього хочеться. Мені хочеться, щоб у нас були кошенята, бо щось у нас коти не приживаються.
Особливо коти уходять десь погулять, приходить весь побитий, потім уходить знову і вже тоді не появляється. Так, е, коротше, я тут трішечки спішив, щоб е, завести її вже туди, щоб щенок, щоб цуценя нарешті поїло до матері, мамка успокоїлась. От, я зробив скат, щоб вода сходила. Ну і тепер ще по кругу ще дообкладаю, щоб у неї було місце, де вийти, як грязюка там чи що. Так, добре, працюємо далі. І так, це я вже міркую про те, що це буде остаточний варіант. Тіна, вона вже довольна, вон, диви, який у неї апгрейд у хаті. А ви кажете. Да? Бабуля? Хм. Це, друзі, така, видать, дурна якась собака. Її мати чистокровна шарпейка була. І, мабуть, погуляла з якимсь таким охотник чи псом. Що вона оце страшне. Миші, да? Де я трішечки десь воздушкою клацну, все, вона вже рветься його принести чи знайти піти. Да, трішечки вона. Ну, вона, звісно, от молодець. Вона оце що одного годує, правда. Е, як? Я не знаю, що б з нею було, якби вона годувала їх, припустимо, хоча б трьох-чотирьох. Вона одного годує, то бачите, трішечки схудла. Осу лове. Зараз як жигане, та оса її за язик ще. Цей. То вона мамка молодець. Але ж уже стара як. Сходимо в гості до малюка. Де він тут у нас? А, він ось. Щось уже гризе. Так, зовсім я забувся. У мене ж тут ось ще прививочка на цьому.
На оцей же ж на косточки. Дивлюсь, воно щось пустило тут смолу. Ой. Вона наче ось там зелена, бачите. Томас, ну що за фігня? Ну. Але ось тут, бачите, в самій тріщині затягло цим смолою тією. Вже тоді, тоді вже це буде видно по весні. Якщо що, ну що, тоді будемо удаляти цю деревинку взагалі. Якщо воно не приймає його, не знаю, може це я щось не так зробив. Але, ви знаєте, друзі, в своє время, коли я тут садив цей садок, мені так хотілося побільше дерев, але все це було неправильно. І я їх тут насадив, звісно, дуже кучно. Я думаю, що якщо воно не прийнялось, ми його на той год, значить, викопаємо, уберемо, уберемо її отсюда, бо тут дуже густо буде. Може, з-за цього вона і так себе поводить. А зараз, друзі, піду пообідаю. Ой, бо Михайловна приказувала сьогодні ще кукурузу видовбати. Так що піду обідати, да підемо на город. Так, друзі, що я собі думаю? Коротше, пройшовшись по винограду, дивлюсь, деякі кущі почали е, Викидати нову гроні, вони не так давно відцвілися і почала формуватися ягода маленька, але вона вся покрита грибком. Що я хочу? Я хочу прорідити її так само, як ось тут. Я вже тут вичистив. Так само і тут я хочу попроріжувати його, щоб він продувався. От. І збавитися від зелених, від зеленої лози. Її дуже багато. В цьому році я нічого не обламував, я так хотів, так зробив. Ягода була, ягода була хороша, ягода була захищена від сонця. І, в принципі, все непогано в мене вийшло. Але тепер, друзі, я хочу все це вичистити. Е, в принципі, лоза своє віддала, лоза своє одробила. Е, трішечки убрати на ній лишнього, убрати зелень. І тоді, е, я так вважаю, що вона швидше піде визрівати. Е, щоб вона дуже хорошо визріла. Тому менше балачок, йдемо працювати.
Cruising down the highway, windows down low. Sunset paints the sky in a fiery glow. Mountains rise up, touching clouds above. Valleys below, filled with whispers of love. On this road, every scene's a delight. From sunrise to starlight, day to night. Nature's canvas unfolding so grand. In this journey, we're living unplanned. City streets pulse with energy so bright. Neon signs flashing in the depths of night. Skyscrapers stand tall, reaching for the sky. As we pass by, with dreams flying high. No maps, no plans, just an open road. Wherever it leads, we'll happily go. Each sight, each sound, a memory to keep. In this adventure, dreams run deep. On this road, every scene's a delight. From sunrise to starlight,
Ось ви бачите. А ось на ягодках, ось нальот білий. Це ж той самий грибок.
day to night. Nature's canvas unfolding so grand. In this journey, we're living unplanned. On this road, every scene's a delight. From sunrise to starlight, day to night. Nature's canvas unfolding so grand.
А ось, друзі, гілочки. Бачите? І вони ось мають чорні такі плямки. Це також не гарно. Ну і тому, щоб не бризкати, просто зараз уберу зелену масу.
This journey, we're living unplanned.
А ось цей, друзі, сорт. Ось, о, бачите? Ось такий виноград. Виноград називається Гала. Це, я так розумію, це молдавський сорт. Винний. Але, друзі, кожен рік я його вбираю. Один рік на, навіть викопав. А він все одно є і лізе, і лізе, і лізе, і лізе. Чому вбираю? Тому що він такий м'якенький. І його дуже легко б'є оса, машкарня. Машкарня — це взагалі капець. І він просто-напросто не дозріває. Тоді він воняє, тут висить. Мух, машкарня. Машкарня лізе в хату. Так він наче й непоганий. Але мені не подобається. Він сильно рослий, пре, як скажений. Я такого не хочу. Так що, друзі, те ж саме його очікує. Така ж сама доля і в цьому році. М-м. Такий мускат. А на його місце Я пустю отой сорт. То у мене гібрид був посаджений. Ще як тільки я приїхав сюди жити, в цю хату, я одразу купив той гібрид. Він біднесенький, ніяк не вилазить з болячок. Але виноград там, друзі, сорт, гібрид, гібрид, друзі, аристократ. Але за нього з часом я чув дуже погані відгуки. От. Кажуть, багато хто людей ізбавився від нього. Мені його жалко. Виноград отакий вкусний, класний. Тому росте. Ось і наступив, друзі, вечір. Сидю в бесідочці, читаю новини за цілий день. Дивлюсь, що ворог вивів бойові катера, готовляться до ударів знов по нашій країні. Що я можу сказати? Тому, друзі, тримаємось, бережіть себе. Бажаю вам тихої, спокійної ночі. Хай все, що вони запустять, вернеться їм тричі більше. Тому, друзі, давайте, бережіть себе. Всім пока.